Вітаємо у Харківському медіахабі, мережевому підрозділі Медіа-центру Україна. Зараз з нами в студії знаходиться Олександр Чумак, президент Асоціації приватних роботодавців. І сьогодні будемо говорити про презентацію програми USAID «Конкурентоспроможна економіка України». І пан Олександр, як керівник програми, вам слово.
Доброго дня. Сьогодні ми анонсуємо наші нові активності в рамках програми підтримки відновлення економіки регіону, підтримки розвитку підприємництва, повернення компаній. Ми починаємо нові активності в напрямку підтримки компаній, які займаються виробництвом, займаються експортом у співпраці з програмою «Конкурентоспроможна економіка України». Проект називається «Харків Resilient», і він направлений на цільові аудиторії, які ми раніше не охоплювали. Ми з літа цього року працювали в основному з мікробізнесом, малим бізнесом, з самозайнятими особами, яким допомагали або відновлювати свою діяльність, або починати свою діяльність нову. А зараз ми будемо працювати, вже почали працювати з компаніями, які потребують також відновлення, мають потенціал розширення, працевлаштування нових робітників, займаються сферою переробки, виробництва, металообробки, деревообробки, хай-тек, інші напрямки, виробництво продуктів харчування тощо, і яким потрібна підтримка для перебудови бізнес-процесів, допомоги у розробці індивідуальних планів розвитку і або виход на ринок Європи, або ті, хто вже працюють на експорт, яким потрібно залучати нових партнерів. В рамках проєкту в нас три напрямки діяльності буде. Перший напрямок діяльності – це надання навчальних послуг в рамках навчального курсу, який адаптований буде саме під цю цільову аудиторію. Другий напрямок, він пов'язаний саме з розробкою індивідуальних планів, консультуванням, також допомога в залученні інвестицій, грантів чи кредитів. І третій напрямок – це розвиток напрямку Нетворкінгу, комунікації як між підприємцями компаніями, так і між підприємцями представниками влади, для того, щоб вирішувати ті питання, які є. Також в рамках цього проєкту ми будемо займатися розробкою програм розвитку. Це місцеві програми сприяння розвитку підприємництва, також напрямки окремі по галузям, і будемо проводити адвокацію цих програм для прийняття їх як на обласному рівні, так і на рівні місцевих громад. Окрім цього, всі проблеми, які ми будемо ідентифікувати, ми разом з партнерами в рамках національної коаліції будемо адвокатувати зміни національного законодавства для того, щоб створювати комфортне бізнес-середовище для роботи бізнесу. І в першу чергу ми зацікавлені і націлені на створення такого бізнес-середовища саме у Харківській області, як регіоні, який дуже сильно постраждав від повномасштабного вторгнення на деокупованих територіях і на тих територіях, які ще будуть деокуповані і будуть потребувати відновлення. На сьогоднішній день вже можна долучитися до наших заходів. Анонси ми постійно публікуємо як на сторінці Асоціації приватних роботодавців, так і на нашому сайті. Також я особисто періодично роблю пости на своїй сторінці в Фейсбуці. Ви можете долучитися на будь-якому етапі, зареєструватися як на навчальний курс, так і долучатися до наших інших активностей, які будуть проходити поза навчальним курсом. Ну, самий найближчий це майстер-клас від Дмитра Грицького, який відбудеться на наступному тижні, 2 грудня. І учасники цього майстер-класу, вони отримують змогу розробити або удосконалити свій власний бізнес-процес, удосконалити бізнес-модель, по якому працює ваша компанія, і застосовувати ці знання для власного розвитку.
Дякую, пане Олександре. Є кілька уточнень. Перше стосується того, що ви перелічили декілька галузей, в яких планується починати співпрацювати з бізнесом. Чи є певні преференції, тобто чи є, можливо, ієрархії, які галузі першочергові, з якими ви хочете працювати?
По суті, це доповнює наші попередні активності, і ми будемо працювати з тими компаніями, які націлені на розвиток, масштабування, розширення свого виробництва або надання послуг і точно бажають вийти на експорт або вже експортують і мають потребу у підтримці цієї діяльності.
Нашими партнерами в рамках заходу виступають різні структури, серед них, наприклад, експортно-кредитне агентство. У нас вчора був дуже цікавий захід, який стосувався презентації їх програм, які допомагають залучати додаткові кошти та страхувати експортні ризики щодо неоплати товару, який був поставлений. А в рамках цієї діяльності також партнерами виступають деякі банки, це і Укрексімбанк, Ощадбанк, ПУМБ, Укргазбанк. І, до речі, забув сказати, що всі наші активності ми дуже активно будемо реалізовувати у співпраці з органами місцевої влади, це як обласна адміністрація, так і міська рада. Також ми вже наладили постійні зустрічі з Харківською митницею, Державною податковою службою Харківське головне управління, Харківський обласний центр зайнятості, тому що дуже багато питань щодо розвитку саме часто стосується питання оподаткування чи оформлення митних вантажів, чи працевлаштування та пошуку найманих робітників.
Дякую. Друге питання стосується того, що які саме критерії відбору учасників, за вашими словами, ви переходите від роботи з мікро та малим бізнесом до компаній з потенціалом розширення, тобто як саме відбираються учасники програми?
В нас є виділені критерії, які ми хотіли б бачити. По-перше, це, як я вже перелічив, основні компанії, які займаються виробництвом, переробкою, хай-тек, мілітарі-тек, займаються експортом, логістика, виробництво продуктів харчування. Далі це компанії з потенціалом розширення свого персоналу. Тобто ми розглядаємо компанії, які вже працевлаштували робітників або планують це зробити. І кількість найманих працівників не більше 250 осіб. Тому що 250 та більше – це вже більша категорія, і таким компаніям також підтримка потрібна, але ми все ж таки націлені на малий і середній бізнес. Як я вже сказав, це компанії, які планують розвиток, вони мають потребу у розробці бізнес-планів або індивідуальних планів стратегій на розвиток, у тому числі націлені на експорт. Усі ці компанії або також ФОПи, це можуть також бути фізичні особи-підприємці, які можуть долучатися до наших активностей і приймати участь як в навчальних заходах, так і отримувати консультації.
Дякую. Ще є уточнення з питання від журналістів.
Олександре, пару уточнень. Який термін дії програми?
Програма в нас стартувала 18 вересня, і вона завершиться наприкінці травня. На протязі реалізації програми ми плануємо два навчальних курси. Тобто, якщо ви не попадете на перший, ви можете долучитись до другого. Ми плануємо надати приблизно 200 консультацій компаніям. І ми плануємо провести нетворкінгові заходи, в тому числі ми плануємо на весну наступного року великий економічний форум, який допоможе обговорити напрямки розвитку, поспілкуватись з компаніями між собою, запросити інвесторів та донорів, які можуть фінансувати таку діяльність або підтримувати компанії фінансово.
Друге уточнення. Я правильно розумію, що основний фінансовий спонсор цієї програми USAID, тобто уряд Сполучених Штатів, правильно?
Якщо бути точно, саме програма «Конкурентоспроможна економіка України», це так правильно звучить, тобто нас підтримує не напряму Агентство міжнародного розвитку USAID, а саме програма, яка реалізується цим агентством.
І останнє, ну, наскільки я правильно зрозумів, ця програма зорієнтована в основному, основна цільова аудиторія – це експортери українські.
Ні, не тільки, це також компанії, які займаються розвитком, експортери також цільова аудиторія, але ми також будемо допомагати компаніям щодо розвитку експорту, наприклад, розробка експортних стратегій для того, щоб планувати вихід на ринки Європи.
Дякуємо за запитання. Ще одне уточнення. Після завершення навчального блоку, тобто коли ви навчаєте, консультуєте, хто саме виступає експертами в цьому процесі?
У нас на сьогоднішній день залучено 7 експертів. Це члени асоціації, які з липня активно займаються наданням таких послуг. Програма, яку ми будемо запускати, вона буде мати вже четверту ітерацію, тобто ми після кожного завершення навчання отримуємо фідбек від учасників для того, щоб покращити її, розширити або ставити напрямки ті, які затребувані найбільше. У нас сьогодні повинен бути один із ведучих експертів Вікторія Нестерова. На жаль, її немає, тому що вона дуже сильно якраз завантажена, в неї зараз консультація йде. Значить, у нас консультанти, які консультують щодо розвитку бізнес-планів, це експерти в бізнес-плануванні і мають практичний досвід допомоги консультаціями у підготовці грантових заявок, тому що у нас на сьогоднішній день є 14 учасників, які залучили грантові кошти на суму майже 7 мільйонів гривень. Тобто це дуже класні експерти, які допоможуть залучити кошти.
Дякую. А щодо взагалі кількості заявок саме компаній, які хотіли б долучитися до програми?
Ми плануємо, що у нас буде 50 учасників. У нас дуже важливо, ми ставимо показник, що учасники повинні пройти не менше 75% навчального курсу. Тоді вважається, що він пройшов цей курс. Десь приблизно 50 учасників. Якщо буде більше, це не проблема, може бути більше. І ми плануємо, що до підготовки індивідуальних бізнес-планів розвитку в нас дійде приблизно 20 компаній, плюс-мінус. Буде більше, буде класно.
Дякую. Останнє уточнення. Чи правильно я розумію, що після завершення програми ви маєте намір підтримувати контакти з, можна так сказати, випускниками, тобто це саме формування ком'юніті?
Ми постійно розширюємо це ком'юніті. Ми відновили, до речі, членство в нашій організації. І зараз у нас вже працює членський комітет. Дуже важливо підприємцям, компаніям постійно комунікувати, тому що, на жаль, на зараз цей сервіс дуже обмежений. Після 24 лютого дуже багато бізнес-асоціацій призупинили свою діяльність у регіоні, тобто десь зараз 5-7 активних є. А отримання досвіду, нових навичок, налагодження співпраці, пошук клієнтів, постачальників дуже часто відбувається на нетворкінгових заходах саме в рамках ком'юніті, які цим займаються. Тому ми відновили наші нетворкінгові заходи. В нас щонайменше один захід зараз на 2 тижні. Ми плануємо з початку року вийти на щотижневі такі заходи. Будь-хто із учасників також може долучитися до нашого ком'юніті шляхом подачі заявки, доєднання до нашої асоціації. Тоді він отримує розширений сервіс всіх послуг, які надаються асоціації в рамках членських пакетів.
Дуже дякуємо за надану інформацію. Нагадаю, що з нами в студії був Олександр Чумак, президент Асоціації приватних роботодавців та керівник програми «Конкурентоспроможна економіка України». У закріпленому повідомленні під цією трансляцією буде посилання на сторінку Асоціації приватних роботодавців, де ви зможете ознайомитися з анонсами подій від асоціації. Тож дякую за увагу.
Маленьке уточнення. Я не керівник програми «Конкурентоспроможна економіка України». Це програма на всю Україну. Я керівник програми «Харків Резилієнт», яка підтримана програмою «Конкурентоспроможна економіка України».
Дуже дякую за уточнення.
Дякую, да.
Так. Дякую всім за увагу. Разом рухаємося до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!